Лицева і крайню кромку знову ж ось так знімаю і повертаю роботу. Продовжую, так в'яжу весь час. Перша лицева, виворітню знімаю. Основне, дуже основне, ось не пропускати цю ниточку. Тому що якщо ви будете накидати ось так, англійська резиночка вийде, я її також покажу, але це буде в слідуючому відео. Лицева, знімаю, лицева, знімаю, лицева, знімаю і лицева, і виворітня. Знову знімаю і знову ж продовжую по колу. Тобто цей поясок, фактично принцип такий, начебто він в'яжеться по колу.